Як ви бачите, назва моєї проповіді <clears throat> «Дивовижний Божий принцип». Насправді, всі Божі принципи, вони є дивовижними і досконалими. Амінь. Але є такі Божі закони, які нам, грішним людям, якось по-особливому здаються незрозумілими або складними до виконання. І часто буває таке, що якщо ми дивимося на Божі принципи, ми дивимося на Божі закони просто от людськими гріховними очима, то вони можуть нам здаватися не просто незрозумілими, а якимось нікчемними і немічними. Якщо ми дивимося на Божі принципи, які нам здаються незрозумілими, лише крізь призму людської мудрості, або, як ми кажемо, по плоті, то це буде здаватися нам нікчемним, чимось немічним, мізерним. Але тільки той, хто любить Бога, хто боїться Його і хто готовий приймати Божі закони і жити відповідно до них, буде благословенний. І про один з таких принципів говорить Ісус у Євангелії від Матвія, 23 розділі, 12 вірші. Я зачитаю цей вірш, він буде центральним в моїй проповіді. 23:12 Матвія. Ісус говорить, тому що хто буде себе підносити, буде принижений. А той, хто буде себе принижувати, буде піднесений. Ще раз зачитаю. Тому що хто буде себе підносити, буде принижений. А той, хто буде принижувати себе, буде піднесений. Це принцип Царства Божого, принцип, про який говорить Ісус Христос. І ми будемо розглядати цей вірш, розділимо його на дві частини. І перший пункт – це хто підноситься, буде принижений. Це Ісус Христос говорить. Я зачитаю нам всім відому історію, але спочатку веду в курс подій. Ця історія записана в 4 розділі книги пророка Даниїла. І ця історія про те, як Бог працював із серцем Навуходоносора. Навуходоносор, він був царем, він був імператором Великої імперії, однієї з найбільших. І Бог над ним працює. І от що стається? Бог показує сон царю. І він зве Даниїла, щоб той розтлумачив той сон. Сон такий. Стоїть дуже високе дерево, дуже величне і прекрасне дерево. На цьому дереві великі і прекрасні плоди. І написано, всі тваринки насищаються цими плодами. Це дерево є величним і прекрасним. Але сходить з небес, написано, вартовий, небесний вартовий, і гучним голосом кричить, щоб зрубали це дерево, обтрусили всі гілки і повикидали плоди. Але потім каже, залиште лише пеньок і коріння. Все зрубайте, залиште лише пеньок і коріння. І от Навуходоносор говорить такий сон Даниїлу і каже, тлумач. І Даниїл говорить, це про тебе.
Він говорить, це про тебе. І от я зараз хочу, щоб ми зачитали, це 4 розділ Даниїла, пророка Даниїла, з 26 вірша, я буду трішки вибірково читати. Через 12 місяців, тобто пройшло 12 місяців з того часу, проходячись по царському палацу у Вавилоні, цар із захопленням вигукнув: «Хіба ж не величний цей Вавилон, який я побудував силою своєї влади, як царський дім на честь моєї величі?» І написано, ще цар не закінчив говорити, як з неба пролунав голос: «До тебе, говорить царю Навуходоносоре, царство твоє відійшло від тебе». Тієї ж години сповнилося сказане щодо Навуходоносора. Він був відлучений від людей, їв траву наче віл, а його тіло ночами зрошувалося небесною росою, аж поки волосся не стало великим, як пір'я ворла, а його нігті, як кіхті птахів. Коли ж минули ті дні, я, Навуходоносор, звів свої очі до небес, мій розум повернувся до мене, і я поблагословив Всевишнього, прославив і звеличив того, котрий живе вічно, а його влада є постійною владою, як і його царство з роду в рід. Всі мешканці землі, порівняно з ним, ніщо. Він чинить за своєю волею як з небесними силами, так і з тими, що живуть на землі. Немає нікого, хто міг би стримати його руку і спитати, що ти робиш. І останній вірш. І тепер я, Навуходоносор, віддаю хвалу, величаю і прославляю небесного царя, тому що всі його вчинки праведні, його стежки справедливі, і він має силу впокорювати всіх зарозумілих. Навуходоносор дуже величався, дуже гордився. І ця історія є прикладом того, яскравим прикладом того, що Бог дуже сильно може опустити людину, якщо вона підноситься. І не просто може. Він це робить. Не просто може, він це робить. І це просто неминучий крок, розвиток подій. Кожен, хто підноситься, буде принижений. Кожен, хто принижується, буде піднесений. І якщо Бог міг опустити царя Навуходоносора, одного з найбільш, імператора найбільших імперій світу, то він точно має владу над кожним із нас. Доля кожного, хто підноситься, неминуча. Він буде принижений. Неминуча, слово неминуче означає, це станеться точно так. Обов'язково станеться. Питання лише часу. Але я не хочу, щоб ми зупинялися на цій частині вірша. Хочу рухатись про другу, бо там розкрито серце Бога, характер Бога. Але зачитаю ще один вірш, теж ще Даниїла, 4 розділ, 14 вірш написано. Це видіння в сні, це рішення небесних вартових, вирок святих для того, щоб пізнали всі, що живуть на землі. Над людським царством владарює Всевишній і дає його кому захоче. І він може над ним поставити найприниженішого серед людей. Слава нашому Богові!
Те, що цінне в людських очах, воно може бути огидним для Бога. Є такий принцип, люди у світі живуть, наглість, друге щастя. І люди дійсно, якщо вони наглі, вони можуть мати якісь матеріальні переваги тощо. Але це огидне для Бога. А те, що цінне в Божих очах, може вважатися нікчемним, якщо дивитися просто людською мудрістю. І що тоді робити? Як нам приймати такі істини, як нам приймати такі Божі принципи, які здаються нам нікчемними? Відповідь проста – керуватись Божою мудрістю. І мені дуже подобається, як Анатолій Миколайович декілька тижнів тому він говорить, Біблія каже, що страх Господній – початок премудрості. Бог здатний з хаосу навести порядок. І коли людина, яка має страх Божий, якщо людина має страх Божий, вона може прийти до такого Бога, вона його боїться, вона його визнає, вона його величає. Якщо вона приходить до такого Бога, вона розуміє Божі принципи і приймає їх. І таким чином набувається мудрість. Коли ми живемо в страсі Божому, то ми набуваємо мудрість і починаємо розуміти цінності Божі. І наступний пункт: хто принижується, буде піднесений. Дуже прекрасна частина цього вірша, і ми її більше розберемо. У нас є прекрасний приклад. У нас є прекрасний приклад цього вірша. Це Ісус Христос. Филип'ян, 2 розділ, з 3 по 11 вірш написано: «Нічого не робіть наперекір чи з марнославства, але в покорі вважайте один одного більшим за себе. Нехай кожен дбає не про себе, але про інших. Плекайте в собі ті самі думки, що в Христі Ісусі». А які думки в Ісуса? Нижче читаємо. Він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті і до смерті хресної. Тому Бог надзвичайно звеличив його, дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені. Аби перед ім'ям Ісуса Христа поклонилося кожне коліно і піднебесних, і земних, і підземних. І щоб кожною мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос є Господь. Слава нашому Богові! І що цікаво, Ісус Христос, маючи повне право, просто почуйте, маючи повне право бути рівним Богові, принижує самого себе, смиряє самого себе.
Ісус Христос, абсолютно досконалий агнець, чистий і непорочний, вирішує понизити самого себе, написано, прийняти образ раба. І що з цього вийшло? Божий принцип спрацював. Бог надзвичайно звеличив його і дав йому ім'я, яке вище всякого імені. Ісус Христос вирішує понизити та покорити самого себе заради вищої цілі, заради спасіння всього людства. Якби питання, чи міг Ісус не смирятися, чи міг Ісус не впокоряти самого себе? Він вибрав цей шлях, Він вибрав принизити себе і впокорити заради вищої Божої цілі. Доля кожного, хто принижується, неминуча. Він буде піднесений. Неминуча, як я вже говорив, це означає, так точно станеться. Питання лише часу. Можливо, це відбудеться не в матеріальному світі, можливо, Бог не дасть вам якусь високу позицію серед людей і тому подібне. Але не це головне. Ви будете високо оцінені в Божих очах. Той, хто понижується, буде піднесений. В Божих очах людина, яка проходить приниження, приймає шлях такої дороги, приймає рішення йти такою дорогою, вона буде високо піднята в Божих очах. І дуже прекрасний псалом, 51-й, в інших перекладах 50-й. Це цар Давид, він згрішив, справедливо несе покарання. І дуже цікаві вірші він пише, він говорить, проходячи ці моменти. Він каже, якщо б ти забажав жертви, я приніс би. Але й всеспалення ти не жадаєш, бо жертва Богові впокорений дух. Серцем смиренним, Боже, ти не погордуєш. Що означає не погордуєш? Це означає не відкинеш. Не відкинеш, не зневажиш. Смиренне і впокорене серце Бог ніколи не відкине. Не може бути такого, що людина вибирає такий шлях, і Бог просто знехтує нею. Не може бути такого. Тростини надломленої не доламає. І гноту тліючого не загасить. Якщо людина вибирає йти таким шляхом, неминуче, неминуче Бог зглянеться на неї, неминуче Бог її благословить. Обов'язково такий принцип. І Давид говорить, Боже, не треба тобі мої жертви. Єдине, чого ти від мене бажаєш, моє серце, щоб воно було покорене, щоб моя душа була покорена. Ми знаємо, що Давид названий мужем за серцем Божим. Як бути мужем за серцем Божим? Треба знати серце Боже. А серце Бога таке, що воно дуже цінує людей, які приймають рішення жити за цим принципом. Проходити Ходячи в покорі. І настільки високо Бог цінує, і настільки сильно Бог любить таких людей, що Ісая 57:15 написано, Ісая пророкує. Так говорить Всевишній, величний, вічно живий, святий на ім'я. Я живу в невисокому святому місці, а також зі смиренними і скрушеними духом, щоб оживляти дух смиренних і давати життя упокореним духом. Якщо Бог настільки сильно хоче, щоб ми з вами мали впокорене серце, скрушений дух, якщо Бог настільки сильно цього хоче і веде нас такими шляхами, щоб цього досягнути, то хто ж тоді хоче протилежного? Якщо Боже велике бажання, щоб ми були такими, і написано, Бог живе з такими людьми, то хто хоче протилежного? Питання в мене тоді стоїть. Якщо людина не вибирає діяти так, як Бог хоче, тоді чий людина раб? Кого людина слухає? Вибір за кожним з нас. Будеш підноситися, будеш зневажати інших, будеш понижений. Але якщо в твоєму серці глибоке бажання бути близько з Богом, якщо в нашому серці глибоке бажання насолоджуватися Божою присутністю, будь впевнений, що смиренним і впокореним, і скрушеним серцем і духом Бог ніколи не погордує. Тому що той, хто буде себе підносити, буде принижений. А хто буде принижувати себе, буде піднесений. Цей принцип, це Ісус говорить, це Божий принцип. Бог встановив цей принцип. Люблячий наш, люблячий Бог зробив, щоб так було. А якщо Бог, який дуже сильно нас любить, для нас дає такий принцип, то він точно нам на користь. Слава Богу. Цей принцип точно нам на користь. І як я вже говорив, Бог, Він є Богом над усім видимим і над усім невидимим. Йому належать всі царства, всі багатства, але в такого Бога є свої принципи. Якщо людина вибирає жити за такими принципами, це означає, вона проявляє акт довіри до такого Бога, який контролює все, всіх і її життя. І істина полягає в тому, проста істина полягає в тому, що іноді неможливо, щоб Бог тебе підняв, не пройшовши шлях смиріння і покори. Неможливо. Якщо Бог хоче підняти, якщо Бог хоче благословити, неминуче людина буде проходити такі етапи життя. Я вже буду закінчувати. І найкраще рішення, яке людина може робити, записано в посланні, першому посланні до Петра. Підкоріться під Божу руку, і Бог, написано, у свій час підніме. А як ми співали, Бог все робить вчасно. Давайте піднімемося і прославимо нашого Бога.